Усім привіт! Я нарешті закінчив розбирати набори і перейду до своїх трансформерів, а їх зібралося немало. Ось перший, ось другий. Не знаєте, хто це? Ну, не дивовижно, що ви не знаєте. Це Бамблбі, це Кліфджампер. Ви можете знаєте, може ні. Ну, це персонажі, які часто з'являються, особливо Бамблбі. Але в моїй версії вони не машини, а кібертронські джети. Ну, вони маленькі такі досить. Я можу вам показати у порівняння з літаком Банбао, який йшов під формат мініфігурки. Зараз вам покажу. Ось. Ну, вибачте, що переробив, він вже трансформер, але дивитися, які. Які маленькі літаки ці у порівнянні з цим. Ну, це, це, якщо що, спойлер до майбутніх відео. Ну, перейдемо до огляду. Як з кого почнемо? Його, його. Давайте з Бамблбі. Бачите, це такий кібертронський джет. Жовтий. І хрупкий. Ну, ось ви його бачите. Такий джет. Та зараз зроблю у робота. Він досить так легко робиться, але одночасно цікаво. Бачите, піднімає кабіну, а тут ось тут голова. Я... Да, він дуже хрупкий. Але він легко робиться. У нього не так багато деталей, не так багато рідких. Да, є па... парочку таких деталей, але їх небагато. Та ось Бамблбі зроблений. Та знаю, він не схожий, як версія з, з той же Трансформери Prime та, та фільмів. Але це моє Лего, мої трансформери я роблю як хочу. І це отакі. Да, знається, тут Бамблбі тільки по кольору і трішки тілом, головою взагалі ні. Ну, вибачте. Ну, мені так і подобається. Цікава конструкція турбін. Та кібл у нього є. Такий. Ну, перейдемо до Кліфджампера.
У нього також трансформація легка, та у нього трішки більше таких деталей рідких. Да, взагалі більше деталей, ніби як, хоч і виглядає як менше. Але все одно нормально. Ви зможете його точно зробити. Ну ось Кліфджампер. Виглядають вони дуже схожо між собою. Ну, подивитись. Ну, два брата-акробата. Видно по лицю. А, давайте спочатку покажу рухомість. Ось отак може. Отак. Отак. Так. Нога на шарнірі. Згинається. Згинається. Давайте до Бамблбі. У нього також триста шістдесят голова. Рука на шарнірі. Ось тут піднімається. Тут опускається. Може шпагат зробити. Коліна згинається та в стопах. Ай, не ламайся. Ну ось такі Бамблбі та Кліфджампер. Але це не все. Як ви можете знати, що якщо трансформери брати, як в цьому випадку, вони об'єднуються в одного великого та об'єднуються в Голдбага та Бамблбі Кліфджампер або, або Бампер. Ну, давайте об'ясню, що означає Goldbug. Goldbug це, ну, як в оригінальних трансформерах, так називають покращення Бамблбі. А в, а в Бампер... Бампер це дуже цікава історія. Ця історія прям почалася також ще з часів, поки йшов мультик джі один. Трансформери джі один. Пер, або перше покоління. І там ви... <clears throat> І там, що був невеликий брак. В тому, що випадково Бамбл... Ой, випадково Кліфджампера, фігурку Кліфджампера ложили від коробку Бамблбі. Або вообще ще його випадково перекрашували у колір Бамблбі. І так з'явилося ім'я Бампер. Або Бамблбі Кліфджампер.
Ну, от така невелика історія. Ну, я буду довго зараз обирати, тому я зараз вернусь. Ось такий вийшов Голдбак. Та він високий та хрупкий. Так, не відвалюйся. Ну, ось ви бачите його. Якщо що, кулачки це, це аксесуари, що і які стають, стають у кулаки якраз. Ну, ось, бачите, трішки розбирається бампер. Ой, вибачте, Бамблбі. І, і також Кліфджампер. Але це не сильно портить. Давайте я зараз зроблю. Не, зроблю бампер. Ну, ось бампер. Отакий. Він дуже хрупкий, ну просто режим є для того, щоб був. Ну ось. Ну, таке було відео. Надіюсь, вам сподобалися ці двоє. Вони просто дуже легко робляться, і ви також можете їх легко зробити. Та перед тим, як прощатися, я хочу сказати важливу новину. Ви знаєте, що мої відео виходять вівторок та п'ятницю. Це були мої самі свободні дні. Але зараз, ви самі знаєте, школа, це все, і відео будуть виходити тільки у вівторок. Вибачте, але сподіваюсь на ваше розуміння. Ну, а це все, що я хотів сказати про Кліфджампера та Бамблбі. Дякую за перегляд цього відео, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, пишіть коментарі та зустрінемося іншим разом.